Чому важливо знати макроекономіку у криптотрейдингу? Привіт! Мене звати DEMI, і у цьому відео я розкрию тему макроекономіки. Постараюсь максимально доступно і простими словами пояснити, аби ви могли застосовувати усі ці знання у своїй торгівлі. Адже формувати середньострокові очікування від криптоактивів немає жодного сенсу, якщо ви не розумієте макроекономіку. Більшість із вас, напевно, мене бачить вперше, тому дуже коротко розповім про свій досвід. Я є засновником проекту TradeLab, через який ми сформували досить велике ком'юніті трейдерів. У трейдингу я вже понад п'ять років, і мій основний напрямок – це дейтрейдинг крипторинку, а саме пари B T C і U S D T. Для аналізу та торгівлі я використовую свічний і об'ємний аналіз. Макроекономіку вивчаю вже понад три роки і адаптував її у свою торгову систему. Про це все активно пишу та розповідаю у своїх соціальних мережах. Почну з самого початку. На крипторинок я прийшов у дві тисячі двадцятому році після всім відомого коронадампу, який відбувся перед стартом того самого бичого циклу. Тоді заробляти було відносно легко, якщо ти просто сидів, чекав і не фіксував мінуси. І тут мова якраз йде про спотову торгівлю. І так все тривало до першої моєї серйозної просадки, яка сталася у травні дві тисячі двадцять першого року, коли B T C з шістдесяти чотирьох тисяч впав до двадцяти семи тисяч. Тоді я понад чотири місяці сидів у досить великому мінусі і отримав дуже чудову можливість проаналізувати усі свої помилки. Саме з того моменту я перестав малювати трикутники, змінив свій аналіз, підхід, почав вибудовувати торгову систему і, найголовніше, почав вивчати макроекономіку. Одним з основних драйверів того падіння став негативний фон. І це, по суті, стало певним початком до вивчення макроекономіки. На даний момент головний актив крипторинку – це B T C. І, на мою думку, він перейшов в інший клас активів з більшою довірою від інвесторів. І це сталося після того, як у нього почали заходити інституціонали у дві тисячі двадцятому році. І за останній період я ще більше у цьому переконався. Однією з ключових причин, чого став якраз запуск спотових і ті ефів, створення стратегічних резервів, е, провідними державами. І це насправді все дуже сильно поміняло правила гри, зробивши B T C ще більш залежним від стану світової економіки. Тому для того, щоб, щоб зрозуміти, що буде з криптоактивами в середньостроковий термін, треба розуміти, що буде з економікою, оскільки крипторинок від цього дуже і дуже сильно залежний. Тому зараз я вам поясню, як керують своїми капіталами інституціонали, тобто це типова стандартна модель.
Для прикладу, коли економіка заповільнюється в розвитку, інвестори бачать у цьому загрозу та страхують свої гроші, переливаючи їх у безпечні активи. Для прикладу, це можуть бути держоблігації або цінні метали. Таким чином, вони отримують мінімальну прибутковість, яка перекриває їхні капітали від пожирання інфляцією. Коли економіка починає розвиватися, інвестори бачать у цьому можливість отримати високий прибуток. Тому вони ці гроші витягують із безпечних активів та переливають їх у більш ризикові активи, які можуть принести більший їм прибуток. І такими активами, для прикладу, є фондовий та крипторинок. Тому навіть для базового аналізу нам потрібно розуміти, на якому етапі економіка знаходиться прямо зараз. То як зрозуміти все ж таки, що з економікою? Потрібно слідкувати за макроданими провідних країн із розвинутими економіками, які є значимою частиною всієї світової економіки. Такими країнами є США, Китай, Англія, Єврозона, Японія, Індія, Тайвань, Корея. Саме ці країни є основними постачальниками ліквідності в світовій економіці. Тому зараз я вам розкажу, на які макроіндикатори якраз потрібно звертати увагу. Основним макропоз... макропоказником є В В П. Саме цей індекс нам показує стан економіки, чи вона розвивається, чи ні. Не менш важливими є дані по інфляції, оскільки вони нам показують, наскільки швидко знецінюються кошти. Та також варто брати завжди до уваги, в якому стані знаходиться ринок праці, щоб ми могли розуміти, яка кількість нових робочих місць та який рівень безробіття. По суті, ці індекси – це основа для макроаналізу. На цьому фото ви можете побачити, як виглядають макродані США. За цими даними слідкують не тільки трейдери, а й центральні банки. І їхня основна мета – це балансувати економіку. Коли вона перегрівається – охолоджувати, коли слабшає – стимулювати. Тому будь-яку економіку потрібно контролювати. Для цього і створені відповідні органи. У більшості провідних країн це центральні банки, але у випадку США такий орган називається Ф Р С. Формально вони незалежні від уряду, щоб політики, по суті, не могли маніпулювати ставками під вибори чи під свої якісь особисті цілі. Згадаємо Дональда Трампа. Тут він дуже, як, дуже актуальний. Їхня, по суті, головна задача – це слідкувати за макроекономічними показниками та за допомогою спеціальних інструментів управління тримати економіку в балансі.
Але, на жаль, чи на щастя, такого балансу не буває. Тому зазвичай економіка рухається від однієї крайності до іншої, від перегріву до сильної слабкості. Тому тут присутня певна циклічність. Тому зараз ми поговоримо про грошову кредитну політику. Це такий певний комплекс заходів у сфері обігу е, грошей, основна задача якого – це забезпечення стабільності того самого балансу. І основними інструментами цієї політики є так звана міжбанківська відсоткова ставка за кредитами та депозитами.
Artlist dot I O.
Я розумію, що, можливо, звучить складно, тому постараюсь пояснити вам це по-простому. Умовно, чим більша ця ставка, тим кредити для людей стають дорожчими, бо відсотки, знову ж таки, збільшуються. Таким чином, якщо кредити для людей стають дорожчими, вони стають для них менш доступними.
Licensing reimagined.
І, по суті, з цією логікою від цього цінність цих грошей так само збільшується. Для прикладу, бізнесу більше невигідно брати такі високі, такі кредити під високі відсотки, під подальше масштабування, а простим людям, наприклад, невигідно купувати нове майно за такі кредити з такими відсотками. Від цього і розвиток економіки, по суті, заповільнюється.
Licensing reimagined.
Але крім відсоткової ставки, є такі інструменти, як к'ю і та к'ю ті, де к'ю ті – це вилучення грошей, а к'ю і – це вливання грошей в економіку. Це відбувається за допомогою збільшення або зменшення балансу еф ер ес. У випадку к'ю ті баланс еф ер ес зменшується, тобто вони продають свої активи, а отримані кошти з продажу просто виводяться з економічної системи.
Artlist dot I O.
Таким чином, валюти стає менше, відповідно, цінність її збільшується. У випадку к'ю і все дзеркально, тобто навпаки, їхній баланс збільшується, вони купують активи на свій баланс, розраховуючись за них, за ними новими грошима, яких раніше в системі не було. В нашому інфополі звик, всі звикли це називати так званий печатний станок. Розумію, що моментами ця інформація знову ж таки здається складною, я реально стараюсь пояснювати це максимально простими словами, тому зараз ми з вами перейдемо до прикладу, де я вам покажу, як це все відбувається на графіку B T C. Я думаю, усі з вас пам'ятають початок дві тисячі двадцятого року. Саме в цей час у світі спалахнула нова пандемія коронавірусу. По всьому світі людей закривали вдома, люди не могли ходити на роботу, вводилось дуже багато обмежень.
Artlist dot I O.
Звісно, що до цього не була готова жодна економіка жодної провідної держави. В подальшому під час цього відео в прикладах ми будемо говорити з вами тільки про економіку США, оскільки ця країна має провідну економіку, від якої залежить весь світ.
Licensing reimagined.
Тому крипторинок від цієї економіки залежить найбільше. Отож, у дві тисячі двадцятому році ми побачили коронадамп, коли економіка США почала стрімко падати. В тому числі відповідна реакція була і на фінансових ринках. Для того, щоб витягнути економіку США з цього стану, було влито приблизно вісім трильйонів нових доларів, які в більшості випадків роздавалися людям як допомога від держави.
Music licensing reimagined.
Велика частина цих коштів мігрувала і на фінансові ринки. Саме це стало, на мою думку, основним драйвером для росту криптомаркету в дві тисячі двадцятому році. Але фіналом цього бичого циклу в дві тисячі двадцять першому році стала надто висока інфляція. Вона досягнула позначки в дев'ять і один відсотка при нормі два відсотка.
I O.
Причиною цього стало якраз то саме вливання великої кількості грошей на початку дві тисячі двадцятого року. Таким чином, вони з однієї сторони врятували економіку під час коронавірусу, але з іншої сторони, постфактум ми отримали дуже сильне знецінення долара, бо побачили досить велику інфляцію.
Music licensing reimagined.
ФРС, звісно, це все бачила. ФРС, нагадую, це той самий орган, який це все контролює. Та в дві тисячі двадцять першому році почала агресивну кредитно-грошову політику. Вони почали підвищувати відсоткові ставки. На піку відсоткова ставка становила п'ять і п'ять відсотка при нормі нуль кома нуль кома п'ять відсотка. Також вони, е, почали агресивне к'ю ті. Кожного місяця виводилось більше п'ятдесяти мільярдів доларів з економічної системи.
I O.
Таким чином, більшість інвесторів це бачила і почала виходити з високоризикових активів, переливаючи свої кошти в безпечніші активи. Про це ми вже з вами говорили раніше. І це все призвело до того, що BTC впав на шістнадцять тисяч доларів.
Music licensing reimagined.
Приблизно в той же період часу інфляція впала до два і п'ять відсотка з дев'яти відсотків. А тепер питання до вас. Якби ви в той період часу були на ринку і володіли тією всією інформацією, про яку ми зараз говоримо, то чи змогли б ви зрозуміти, що бичий ринок закінчився і треба продавати активи?
Music licensing reimagined.
Я думаю, що, ну, якби відповідь очевидна. Саме тому ми сьогодні з вами і про це говоримо. Йдемо далі. Саме в цей період запрацював так званий новинний ефект. Як і в більшості інвесторів вже бачили, що ФРС дуже близька до своєї цілі в два відсотки по інфляції, вони почали очікувати зменшення тої самої агресії зі сторони кредитно-грошової політики. В інфополі з'явилися перші чутки про майбутнє зниження відсоткової ставки, що призвело до хорошої реакції від крипторинку.
I O.
Хоч і перші зниження відсоткових ставок відбулись у нас тільки рік назад, а ми говоримо зараз тільки про дві тисячі двадцять третій рік, початок, то на даний момент так само кредитна грошова ставка і та сама політика досить є агресивною, але ми бачимо ріст B T C.
Music licensing reimagined.
І це, по суті, відбувається на фоні того, що в нас зараз йде вже нарешті то саме зменшення відсоткової ставки, зменшення кю ті, і відповідну реакцію ми бачимо від ринку. Хоч попередньо на суто новинному ефекті, де просто в інфополі про це почали говорити, ми ще побачили ріст в дві тисячі двадцять третьому році. Тобто, от коли ми з вами якраз розглядали цю ситуацію з відсотковою ставкою та реакцію ринку, ви, напевно, от якраз це і замітили і побачили, що ринок почав рости набагато швидше, ніж той момент стався, коли цю ставку почали знижувати. Тобто тут був знову ж таки присутній сильний новинний ефект, коли в ціну акти-, в ціну активу почали закладати ті самі позитивні очікування. І зараз це насправді дуже поширена практика на фінансових ринках, коли в інфополі починають розкручувати якусь новину і закладати її в ціну активів. Тому найголовніше, що ви можете тут зрозуміти, це зрозуміти, як із цим працювати. Для прикладу, якщо в ринок закладають позитивну новину, по періоду, поки ми не отримаємо фактичні дані, ми будемо рости. А тоді, коли отримуємо фактичні дані, найголовніше, що нам залишиться, це зрозуміти, наскільки вони відрізняються від очікуваних даних, які закладались в ціну до цього. Відповідно, якщо дані відповідають очікуванням, ті, які закладались в ціну раніше, то новина буде нейтрально негативною. Нічого нового ми не почуємо, а на цій новині ми вже росли раніше, тому швидше за все буде нейтрально негативний ефект. Якщо дані будуть кращі, ніж очікувались, то, звісно, для ринку це буде неочікувано і ми побачимо позитив. А у випадку, якщо дані не відповідають очікуванням, ми побачили дуже сильний негатив, який не відповідав очікувану пози-, очікуванням позитиву, то ми побачимо сильне падіння. Щоб довго не забирати ваш час та розказувати про те, як буде у випадку, коли ситуація негативна, я думаю, що ви розумієте, що це все тут працює дзеркально, тобто навпаки. Якщо ви вже раніше чули про макроекономіку і пробували в ній розбиратись, то у вас зараз, напевно, може виникнути цікаве запитання. Якщо зараз в США високі ставки, плюс в нас ще досі працює кю ті, то чого ми взагалі ростемо? І в першу чергу, як я говорив раніше, ми ростемо на очікуваннях, той самий новинний ефект. По-друге, крім США, світову економіку стимулюють інші країни, в яких і надалі там дешеві кредити та працює то саме кю і. Тобто вони і надалі вливають грош-, гроші в систему. І це такі країни, як Японія, Китай, Корея, Сінгапур. Навіть у самому США, попри агресивну кредитну грошову політику, через рекордний бюджетний дефіцит і фіскальні стимулювання вливаються трильйони, трильйони доларів. І це все ми можемо побачити, якщо відкриємо один дуже важливий і дуже цікавий графік. І мова тут піде про графік грошової світової маси ем два.
який нам відображає кількість доступних грошей у світовій економіці. Запам'ятайте, це дуже важливо. І зараз я поділюсь з вами тою самою вишенькою на торті, так званим мною лайфхаком спекулянта. Коли з'являються нові гроші в світовій економічній системі, то, само собою, частина цих коштів потрапляє на фінансові ринки. Але тут присутня певна затримка.
Artlist dot i o.
Оскільки цим коштам потрібно пройти певний шлях з моменту, коли вони з'явились в системі, до моменту, коли вони потрапили на фінансові ринки, то цей час займає там от приблизно два місяці. Тому якщо ми з вами візьмемо графік грошової світової маси М два, посунемо його на два місяці вправо, враховуючи ту затримку, той шлях, про який ми з вами е, говорили раніше, то ми можемо з вами побачити просто ідеальну кореляцію двох графіків протягом останнього року.
Licensing reimagined.
І це сталося, по суті, якраз з того моменту, коли в нас були прийняті спотові І Ті Еф. Тобто графік B T C повністю відтворює графік грошової світової маси, який нам показує кількість грошей в світі, з затримкою в два місяці. Таким чином, ми можемо бачити наперед, чого очікувати від крипторинку в наступні декілька місяців.
I O.
Отакий от класний лайфхак. Погоджуєтесь? Тобто, получається, що варто розуміти, що чим більше грошей стає в світі, тим більша частина з них попадає на фінансові ринки, в тому числі і на криптомаркет, від цього і активи на цьому ринку ростуть.
Licensing reimagined.
На даний момент у нас все ще, знову ж таки, високі ставки, Q T далі працює, через цей тиск, дуже сильний тиск, ринок праці сильно ослаб. З'явилася певна загроза для майбутнього економіки США. Тому зараз Ф Р С змушена знижувати відсоткові ставки не через те, що економіка стабільна, не через те, що з нею все добре, не через те, що все йде по плану, а через те, що ситуація якраз стає неконтрольованою. І вони це роблять для того, щоб запобігти себе від зайвих ризиків. По суті, вони змушені піти на такий крок, навіть попри те, що вони так і не досягли своєї головної цілі у вигляді два відсотки по річній інфляції. І причиною цього всього став прихід до влади Дональда Трампа.
Artlist dot i o.
Через введені ним торгові мита ми побачили ріст інфляції як наслідок. Звісно, що це все не входило в плани Ф Р С, і саме на цьому фото ви можете якраз побачити Джерома Пауелла, який є головою цього самого Ф Р С. Але мушу вам сказати, що насправді ринок закладає позитивні очікування.
Licensing reimagined.
Чому?
Тому що ми бач-, ми можемо з вами побачити продовження зниження відсоткових ставок. Як мінімум, еф ер ес цього року ще має знизити відсоткові ставки на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тобто ми вже дуже близькі до того періоду, коли еф ер ес перестане активно тиснути на економіку США. І для ринку, знову ж таки, це позитив. Враховуючи всю цю інформацію, яку я розказую вам у цьому відео, я думаю, що ви зрозуміли, що крипторинок тепер став частиною глобальних економічних циклів.
I O.
Враховуючи це, я би, я більше, скажімо так, не вірю в певні тренди, які в нас були раніше. Я думаю, що крипторинок буде рости до того моменту, доки триватиме це, цей цикл росту по економіці.
Music licensing reimagined.
А враховуючи циклічність економіки, це може тривати до дві тисячі двадцять восьмого року. Приклад цього спостереження ви так само можете бачити на графіку нижче. Звісно, я не говорю про там сильний агресивний ріст, який буде там одною палкою продовжитись до дві тисячі двадцять восьмого року. Це швидше за все буде просто поступовий ріст протягом цього часу, який там буде супроводжуватись як і корекціями, так і якимись певними мікроциклами росту.
Licensing reimagined.
Тому, якщо ви хочете зрозуміти, яке майбутнє може чекати на B T C, то ви просто можете відкрити графіки ес пі п'ятсот, NASDAQ чи того самого золота. Умовно, у цьому відео я постарався вам донести до вас цінність та знання та розуміння макроекономіки у сьогоднішніх реаліях трейдингу.
Artlist dot I O.
Звісно, я обговорив лише базові моменти, бо якби мені дали добро, я би вам тут і три, і чотири, і п'ять годин про це все розказував. Дуже багато аспектів, які можуть впливати так чи по-іншому на цю ситуацію. Хочу вам сказати, що чим більше ви будете знати і розуміти аргументованої якісної інформації про ринок, то тим менше шансів у вас зловити якусь помилку.
Licensing reimagined.
Надіюсь, інформація, подана у цьому відео, була вам корисною, ви відкрили для себе щось нове, що допоможе вам швидше досягнути того самого результату у цій сфері. Тому буду вдячний за ваш фідбек під цим відео. Також нижче ви можете побачити мої соці-, соціальні мережі, у яких я активно ділюся своєю торгівлею, думками по криптомаркету та макроекономіці.
Artlist dot I O.
Тому буду радий бачити кожного. До зустрічі!